Вітаю, друзі! Четвер, 5 хвилин, Олексій Ляшенко і РНБО, як анонсував Данилов, РНБО розгляне видачу дозволів виїзду за кордон артистам. У мене питання одне. Це добре. Знаєте, що це спонукало? Ну, те, що в грудні Міністерство культури надало дозвіл на виїзд шестерим артистам, комікам, стендаперам. І вони не повернулися, а ще там виступали і сказали: та йдіть ви нахрен, захищайте ви Україну самі, воно нам не надо, там дурні залишилися, а ми можемо, я можу, ну один там з них, я можу і тут залишитися, я не буду повертатися, виїхати спокійно можу. Це був репортаж со Скрипіним. Скрипін питає, як же ж ти виїхав? Він каже, а хоч я й тобі зроблю, та це ерунда в Міністерстві культури. У мене взагалі було там і три повісток, і плював я на ваші повістки, і все. Я поїхав і буду тут жити, і все. А з ним виїхало ще шестеро цих же стендаперів, і ніхто з них не повернувся. Ну, великолепно. Великолепно. Ви воюєте, ви... А ми ж класні. Ми ж, чуваки, класні, ми хлопці класні. Правда, потім його там, здається, спіймали наші, хто був з хлопців, і він там вибачення просив і так далі, але це все ерунда. Вибачення, Мінкульт надав, хіба тільки Мінкульт надає? У мене от питання, чому от це з'явилося, і РНБО буде дивитися на Мінкульт? Та підождіть, видають всі міністерства, видає Верховна Рада, видають відомства, ну видають всі дозволи. Ну так, я вже казав, нема системи призову, нема системи, не працює система призову громадян України у військо. А що це за артисти, які поїхали? А для чого вони поїхали? Щоб там втілювати нашу культуру і привезти гроші сюди. Слухайте, це така фігня. Така фігня. Адміністрації обласні надають дозвіл. Міністерства надають дозволи. Верховна Рада надає дозволи. Відомства надають дозволи. Всі надають, хоча ми кажемо, ну тільки жінки можуть виїжджати. Друзі, та не може так це проживати. От зараз СБУ заблокувало 26 телеграм-каналів, які допомагали також відмазатись від мобілізації або втекти за кордон. Ну що ми робимо?
Ну що ми робимо? Навіщо ми це робимо? Для чого ми це робимо? Ось цими всіми діями хай не ображається ні Данілов, ні РБО, ніхто на мене. Такими діями ми навпаки підриваємо довіру до влади. Не треба розглядати Мінкульт, треба видати один закон, по якому ніхто з чоловіків не виїжджає за кордон. Всі відрядження – це жінки. Все. Ну все. Ну, один випадок. Тяжка невиліковна хвороба, якщо треба влікувати. Все. Ну все. А інше це все від лукавого. Як комусь поїхати в концерт, комусь поїхати угоду підписати, комусь ще. Та ні. У нас війна. Видати це на час війни. І записати так, що після закінчення війни і підпису окінчення або обяви закінчення війни в перший же день ця постанова втрачає силу. Ось і все. А ще мобілізовувати замміністрів, помічників, я вже казав, поліцію, ДБР, податкову. Я не кажу всіх. Є там 300 чоловіків, мобілізуйте 50. А на їх місце візьміть і повно спеціалістів, жінок-спеціалістів тимчасово. В поліції є хлопці, які це можуть замінити. Ну, все ж дуже просто, настільки просто, але оце називається політична, ні, це не просто, це політична корупція, коли політика змішується з грошами. Політики не хочуть всіх ограничити, да? А от ті, хто там, кому надано право видавати, ті беруть гроші. Ось і все. І так у нас буде, поки не буде однозначно. Не може бути ніяких вілочок, не може бути ніяких нам потрібні тільки трактористи. Ні. Ні. Тоді хай замміністра іде пахає, заберіть тракториста. А інший замміністра хай піде і шиє форму військову.
Ми не переможемо так. Що хочете мені кажіть. Але нам треба жорстко відноситися до цих ситуацій. Дуже жорстко. Ось Польща каже. Я хочу подякувати, друзі. Хочу подякувати, вибачте, Шумилюк Олену за її донат, за її пересилку грошей. Не може поки що назбирати на партію спальників. Ну, будемо збирати. Потихеньку, потихеньку будемо збирати. Дякую вам. Дякую. Польща готова передати літаки України МіГ-29 там з кріплінням для цих розумних бомб, але вона також уже сказала, я вже не хочу бути одинаком. Коаліція, давайте, є вони в Словаччині, є вони в Чехії, є вони в інших державах, давайте ми зробимо коаліцію або НАТО, або ЄС, і будемо передавати. Розумієте? Ну, Польща вже все, що могла, зробила для нас. Все, що змогла. Інше, отак от, як ми чоловіків, то випускаємо, то не випускаємо. А от їх можна, а от їх нельзя. Отак і ЄС себе поводила, що і Польща вже сказала коаліцію. Все, друзі, я вам дякую за вашу підписку, особливо за вашу підписку, дзвіночок, подобаєчки, коментарі і розповсюдження. До вечора. Україна переможе.